Повернути красу до весілля. двадцятирічна Анна Котова родом із Сєвєродонецька. Після початку Великої війни дівчина разом з хлопцем виїхала до Дніпра. В день її дев'ятнадцятиріччя просто під час привітань зі святом російська ракета влучила у сусідній під'їзд. Вибуховою хвилею вибило усі вікна, а численні осколки посікли тіло та обличчя дівчини. Один з них застряг в міліметрі від сонної артерії. Медикам дивом вдалося врятувати Анну від смерті, але, на жаль, не змогли зберегти ліве око. Австрійські лікарі встановили дівчині очний протез. Нині вона мріє повернути свою красу до того, як вийде заміж. Пластичні хірурги Центру естетичної медицини у Львові зашліфували рубці на тілі. Попереду Анну чекає ще одне шліфування, і мрія дівчини нарешті стане реальністю.
У мене немає ока, це штучно, і тому м, я постійно відчуваю цю темряву, нічого не бачу, і е, це дуже складно. І тому це завжди буде нагадувати цей день. Я дуже хочу е, зменшити м, шрами на тілі, на обличчі, щоб менше нагадувало те, що сталося.